Доброго українського дня! Вас вітає Молодійський ліцей. На календарі двадцять сьоме жовтня, і це має велике значення.
Сьогодні понеділок, і всі ми долучимось до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
Головніше, сьогодні ми святкуємо День української писемності та мови, адже це нереально важливе свято, і ми бачимо писемність навколо нас.
Чому це свято важливе? Перш за все, воно засвідчує, наскільки прадавньою, а отже могутньою є українська мова.
Чому це свято актуальне? Зараз найкращий час пишатися рідною мовою, бо саме мова стала приводом для сусідської агресії.
Чому це свято стосується кожного з нас? Українська мова – мова нашого дитинства. Саме українською до нас звертаються мама з татом і мультики.
Але особисто мені найбільше подобається ось розмаїття патріотичних футболок, які нині можемо побачити навколо. Краса, правда ж?
Хоча ми почали дедалі рідше писати від руки, ця форма писемності теж дуже важлива.
По-перше, за почерком можна багато чого розказати про характер та долю людини.
По-друге, почерк те, що не потребує підпису. Близькі люди розуміють, хто написав цю записку і для кого.
Якщо чесно, і тут вихід знайшовся. Наприклад, мій сімейний лікар. Справді лікар від Бога. І розумний, і уважний, і має поганий почерк.
Тому пишуть туди всі, назви препаратів на вайбер.
А по-третє, почерк – це свого роду мистецтво. Як же круто, коли хтось пише гарно. Шкода, що мені це так і не вдається.
Крім того, українська мова та її носії пройшли через періоди гонінь та придушення з боку країн, до складу яких входили території України.
Адже офіційно тільки після проголошення незалежності нашої країни українська мова отримала статус державної.
Наша мова зазнала щонайменше сто тридцять чотири випадки утисків та заборон з боку Російської імперії та радянського режиму, починаючи з сімнадцятого століття.
Заборони охоплювали видання книг, театральні вистави, народні пісні, освіту та інші сфери життя, а також супроводжувалися репресіями проти української інтелігенції.
Незважаючи на тривалі притиски, українська мова вистояла, і сьогодні вона є державною мовою України. Тож закликаємо всіх: говоріть українською, пишіть українською.
Купуйте українське та тим самим підтримуючи нашого виробника, це допоможе і економіці, і Збройним силам України.
Авторів, так ви краще пізнаєте свій народ, отримаєте можливість збагатити свій лексичний запас, а також відчуєте себе українцем. Правда ж, у наш час це дуже важливо.
Слухайте українську музику і щодня намагайтесь знайти хоча б одне нове слово для себе.
Люба українська мова, так тобі було непросто, але ти ж вистояла не просто так. Твоє покликання – виховувати наступні покоління дітей в жовто-блакитному дусі.
І ми обіцяємо це реалізувати. Українська держава, українська мова.
Олесь Гончар сказав: мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Ми готові попрацювати
З любов'ю та повагою до нашої писемності та мови. Молодійський ліцей.